5 ракет РСЗВ, «Герані» і «Молнії» – це те, чим росіяни били минулої доби по Харківщині. Є поранені, пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Докладніше розповість моя колега Світлана Шакера. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, привіт! Які новини маєш?
Вітаю, Лілія. Так, дійсно, протягом минулої доби учора у Харкові постраждали двоє людей. Це 58-річний чоловік та 64-річна жінка. Учора опівдні росіяни вдарили по Харкову 5 ракетами, поцілили по енергетичним об'єктам. Як повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації, під ударом був Немишлянський район. Там постраждав також багатоквартирний будинок, є двоє поранених. І, як повідомив у своєму телеграм-каналі харківський міський голова, це був підступний удар по тому, що будувалося останні роки. Росіяни спрямували 5 ракет по енергетичним об'єктам Харкова. Пошкодження дуже значні. Це я цитую Ігоря Терехова. Це удар не просто по об'єктах, це удар по теплу, по воді, по нормальному життю людей. І вчора вже були перебої з енергопостачанням, та під вечір вже підключили всіх споживачів до електрики. Тривають аварійно-рятувальні роботи і на місці попереднього ракетного удару, який росіяни завдали по Харкову 2 січня у п'ятницю. Нагадаю, тоді у центрі міста зруйновано торгівельний центр, також обвалився під'їзд житлової багатоповерхівки. В п'ятницю з-під завалів дістали тіла трирічного хлопчика, а також його 22-річної мами. І аварійно-рятувальні роботи пошукові тривають і нині. Учора голова Харківської обласної військової адміністрації заявив, що з-під завалів протягом цих днів дістали рештки тіл. Поліція провела ДНК-експертизу і з'ясувалося, що це рештки тіл 4 людей. І наразі під завалами ще можуть бути рештки людей, тому аварійно-рятувальна операція триває. Там наразі працює важка техніка, працюють кінологи, працюють комунальники, щоб розібрати завали і знайти людей. Вже вивезли звідти більш ніж 7,5 тисяч тонн бетону, а також металевих конструкцій. Щодо ситуації на прикордонні, то цієї доби під вогнем була і Великобурлуцька громада, а саме росіяни били по самому Великому Бурлуку, і рятувальники повідомили, що гасили пожежі. Там пошкоджено 3 будинки в Великому Бурлуку після обстрілів. І це всі новини на цю хвилину, Лілія.
Дякую тобі, колего. Світлана Шакера розповіла про ситуацію на Харківщині.